Прикарпатські пластуни Різдвяні свята відзначають по-особливому. Підтримуючи традицію, започатковану ще у п'ятдесятому році представниками української діаспори, вони провели щорічний захід під назвою «Різдвяна свічечка». Його символічні вогники об'єднують скаутів всього світу. Першу зі свічок запалюють наймолодші представники цієї організації. За всіх тих, які відійшли від нас, за всіх тих, які загинули за кращу долю України.
Другу свічку запалює представник уладу юнацтва, тобто це є віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. А вони запалюють цю свічку за тих всіх, хто є розкидані по Україні, по, хто є розкидані по світу і зараз на даний момент не можуть проживати на теренах України, але працюють на благо України. І третю свічку запалює представник уладу старшопластунів, тобто це є віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. А запалюють цю свічку за всю, за всіх пластунів, за пластову велику родину.
Оскільки у різдвяній свічечці задіяні скаути широкого вікового діапазону від трьох до ста трьох років, цей захід є так званою зустріччю поколінь. Щороку особлива програма. До прикладу, у дві тисячі одинадцятому пластуни виконували діаспорні колядки українців. Цього року святкування Різдва розпочали з віншування наймолодших пластунів пташат. На розсуд глядачів та журі представили також шість вертепів.
Єдине, що ну, відрізняє пластунську коляду від звичайної коляди, те, що пластуни ну, колядують не просто так, щоб для себе там назбирати грошей чи там принести ну, для себе якесь задоволення. Вони хочуть донести задоволення ну, цією колядкою іншим, в серця інших.
А от кошти, зібрані упродовж різдвяних свят, а також ті, які пластові юнаки отримують у найближчий щедрий вечір за посівання, доповнять благодійний збір. Усі вони будуть спрямовані на перший в Україні скаутський пам'ятник пластунам, що не зламали своїх присяг до сторіччя цієї організації.